Вітаю вас на каналі Happy Giraffes Toys. Я Лариса Єрмолаєва і в школі амігурумі. І сьогодні ми навчимося робити прибавки. Тож, дивіться, ставте коментарі, пишіть вподобайки <laughs> і діліться цим відео з друзями. Легкого гачкування.
Ми маємо наш перший рядочок 6 стовпчиків без накиду, пров'язаних в кільце амігурумі. І тепер ми будемо робити прибавки. Зазвичай прибавки робляться за обидві петлі попереднього рядочку, тобто, якщо не вказано інше. Захоплюємо, проводимо гачок під обидві петлі, захоплюємо робочу нитку, витягуємо, пров'язуємо. Якщо нам потрібно зробити прибавку, ми в ту же саму петлю проводимо гачок ще раз, ще раз витягуємо нашу і пров'язуємо. Так, ми робимо прибавку. Один стовпчик в петлю попереднього рядочку, другий стовпчик. Ось вони у нас дві петлі в один стовпчик. Продовжуємо так в'язати далі. За передню чи задню напівпетлі ми робимо прибавку тільки якщо це вимагає схема іграшки. Ну, про це зазвичай в схемах пишеться. Ніхто не ховає цю інформацію від нас. Тут треба підтягнути. І ось так у нас виходить другий рядочок. Пров'язуємо одну петлю і потім в той же самий стовпчик пров'язуємо другу петлю. І далі в'яжемо за схемою. Петля на гачку, стовпчик без накиду один і стовпчик без накиду другий. Ось таке просте гачкування. Тренуйтеся, скоро зустрінемось.